Вітаю, вельмишановне панство! Попала мені в руки ось така річ. Для моєї дрельки тепер моя дрелька перетворюється в повноцінний сверлильний станок із такою підставкою для сверління. Із такою стійкою. Коротше, що я буду робити? Я її хочу пофарбувати, помалювати. Є така емаль, я собі таку купив. З молотковим покриттям будемо пробувати малювати. Хочу відновити, аби вона була гарна. До речі, це радянська якість, комуністична <laughs> така Komunaras. Завод ось Komunaras. сто двадцять рублів вона коштувала. дев'яностого року вироблено у Литві. Шикарна стійка. Колись у мого батька така була, але щось тут поламалося, і він на такому у цьому столі рівняв цвяхи. Не знаю, де воно поділося, чи комусь віддав, чи що. Коротше, немає її. Ну і в мене буде така ж сама. Він не мав дрельки, він казав, що то йому не потрібно. Ну, не потрібно, то не потрібно. Вона була і ржава, і ржава, я її почухав. В принципі, вона нова, як бачите, по цьому столі. Воно не побите. Ну, яка нова? Не нова, але в гарному, в ідеальному, можна сказати, стані. Люфтів аж таких нема, можна чуть-чуть його прибрати. Ну, мені не сверлити точні такі отвори, мені просто потрібно під дев'яносто градусів, аби були сверлилися отвори. Зараз я її зніму, помалюю, але перед тим хочу показати, як вона працює. Працює, ну, здоров'я в неї капець багато. Давайте візьмемо сверло вісімку, візьмемо ресору і попробуємо її просверлити. Не знаю, не пробував. Попробуємо, чи візьме воно її, чи не візьме. Ще цю ресору не вертів. Так, дамо самі мінімальні оберти. Дамо трошки масличка. І пробуємо вертіти ресора. Ресора спринтера.
Як бачите, робота йде, кидає якусь стружку. Ну, не буду я до кінця сверліти, бо можу втращити сверло, вона важка. І однією рукою мені тримати незручно, воно вже практично на виході. Бачите, яка ямка і яку кидає стружку. Ну, сверло не гаряче, бачите, сам тримаю за кінчик. Низькі, низькі обороти, оберти роблять свою роботу. Ну, це простий метал, десяточка. Я думаю, його буде вертіти легенько. Тут можна дати на двоєчку оберти. Так буде набагато краще, бо так зручніше буде мені надавлювати, натискати. Шикарно працює, шикарно вертить. Сверло більш гаряче. Ну, не дуже воно й гаряче, але воно таке. Ну, а це вісім міліметрів сверло. А звичайну полосу тут, тут немає про що говорити навіть. Я люблю сверліти на низьких оборотах. Натискаю я не з великим зусиллям.
Ну, шикарно, що тут говорити. Коротше, у роботі побачили, як працює, побачили. Чітко, ще треба мені тут лещатка такі зробити. Тесочки такі невеличкі, і все буде супер. Можливо, зроблю самий. Відео як буду робити, звичайно, я вам це покажу. А зараз я це розкручую, розбираю і буду фарбувати, буду малювати. Треба дрелічку десь на бік. Розкрутили, зняли і пішли так вертіти. А ви, друзі, пишіть в коментарях, як вам такий девайс, як вам такий, така стійка під дрельку. Можливо, у когось вже є така. Можливо, хтось такою користується. Напишіть свої відгуки, якусь, може, модернізацію, щось тут можна зробити. Ну, коротше, пишіть. <laughs> Я думав про китайську, собі придбати китайську, але щось мені ностальгія мене перемогла. Чекаю коментарів, чекаю ваших відгуків. Розкручувати я його повністю не буду. Розбирати. Отак як він є, так я його цю ручку зняв. Так я його і пофарбую. Тут, коротше, не діло у ідеальному фарбуванні. Ідеально все би було розібрати, чітко помалювати. Просто аби він не іржавів по боках, то я його хочу покрити фарбою. Тут це все розкручується, це нема питань. Тут просто смислу немає його малювати і не потрібно, бо того ж тут іде змазка на цій шестерні. Ви подивіться, яка моцна шестерня. О, шестерня взагалі шикарна, ніде ні виробітки нема, ні нічого зовсім. Воно все гарненько, гарненько працює. Ручку можна ставити в будь-яке положення, в яке зручно. Комуніста заклеїти тут.
Ось цю шильдик цей, цю бірочку, аби її не заляпати фарбою, бо це є оригінал. Все ж таки, друзі, ця якість не зрівняється з цією якістю тепер доступний. Я не кажу, що весь інструмент є і кращий, набагато є кращий, зручніший, чим радянський, все, це сто процентів. Це навіть не обговорюється. Але з доступних нам, хоча сто двадцять рублів, колись це була місячна зарплата. Це були великі гроші, грубі гроші. Ну, з доступного нам інструмента лише пережитки цієї радянщини нам доступні із такого хорошого інструменту. Так, це ми так помалюємо. Ну що, буду пробувати. Як воно тут, що воно тут? Тут не, тут не обов'язково, тут зовсім не потрібно. Тут має бути воно змащене, чистеньке і без всякої фарби. А ось це кругом, аби не гнило, не ржавіло. Ось це, я би навіть і це зверху не малював, але помалюємо його, аби воно гарно виглядало. Змарнимо один електрод у оні, аби перемішати фарбу. Фарбу не використовую розчинник, тому що вона густіша і буде краще покривна здатність у неї. Вона буде густіша і буде краще вкривати. Так, давайте ми попробуємо на цій штуці. А цю штуку на щось отаке я, напевне, закладу на шпильку і попробуємо, що це, що то за молоткова фарба. А хто додивиться це відео до одного з моментів, я вам покажу, як зберегти фарбу, аби коли ви відкриваєте банку, там не було тої шкірочки. Це мені мій друг Юра колись зробив таку підказочку. Якщо, Юра, будеш дивитися, я тобі передаю вітання, то будеш знати, що то про тебе. О, то така є, є такий лайфхак.
А тут не обов'язково, де дрелька пристає, але ми нанесемо там покриття. Швидко сохне ця фарба. І гарний такий ефект має такого так званого молоткового покриття. М, таке воно прикольне виходить. Мені подобається така фарба. До речі, ці пензлики китайські на тему купив собі. Це теж це не реклама, друзі, тут в цьому відео немає ніякої реклами. Я там дивився відео Юри Сербіна. Блін, зачепило мене там ті коментарі тупі. Людина придбала культиватор. Ну, він вирішив, що йому він вигідний. Люди там таке. То не люди, бо люди, та я писав там в коментарях, то не люди таке пишуть, то сутності. І мені дуже шкода, друзі, що така ситуація, що так, що так цей земний нарід деградує страшно. Добре, поки то сохне, малюємо далі. Деградує просто жах. Ну, нічого не поробимо, такі часи, до того все йде. То там пишуть йому, реклама, продався, народ. А як має цей бідний блогер? Ви собі сидите на дивані, плюєте соняшник, чи дивитеся якісь там ролики, чи ще щось. Вам приємно собі сісти, дивитися відео. О, не знаю. Кому приємно, то й дивиться, кому не приємно, нехай виключає і взагалі відписується від мене, бо в мене така думка. А за що ми маємо вам ті ролики показувати? Я розумію, хобі, там, що там ще? Зірка Ютубу, ой, Ютубу. Ну, це все ясно, все понятно. Ну, але якщо є можливість якийсь заробити гроші, якусь копійку, то чому би і не заробити?
Ну, я не роз-, я не розумію це. Подобається, дивлюся. Мені не подобається, я взагалі нічого не коментую, не заходжу туди, не дивлюся. Подобається, дивлюся, не подобається, не дивлюся. Кожен знімає то, що вважає за потрібне. І вернуся ще раз до Юри. Скільки років він показував всякі саморобки до мотоблоків, до трактора, лайфхаки, ідеї. Скільки людей з того взяло собі просто задурно користі для себе. Скільки появилося майстрів, не майстрів, а майстрів завдяки таким блогерам, от як, як Юра, багато таких є ще, які показують то, що вони роблять, свої ідеї. Просто беріть і користуйтеся. Ні, треба, вже пішла реклама, треба обсадити з ніг до голови, сказати, що так і так, продажся. Та продайтеся ви, хто вам не дає. Будь ласка, створюйте канал, знімайте контент, вам будуть надавати для реклами товари, ви будете їх рекламувати, будете за то отримувати гроші, чи ті товари у вас будуть лишатися. Ну, ніхто ж нікому зараз не забороняє, правда, створити канал, набрати певну кількість підписників і монетизувати свої відео, заробляти на рекламі. Це ж просто. Це дуже просто. Попробуйте зняти гідний контент, аби у вас набралося підписників. Не молоти що-небудь і куди-небудь. До речі, що-небудь і куди-небудь <laughs> в цім світі більше заходить, як толкові відоси. Наприклад, там той сівалку показує, я пилки показував, розказував про ті пилки. Там ще, ще деякі такі речі всякі знімають люди. Нехай буде реклама, добре. Хто вважає, що реклама, і йому той товар не підходить, той просто проігнорує її, все, скаже, а, що-небудь рекламує. Все. А для чого це писати? Чи просто так, аби людям нерви поїсти, чи, чи просто аби що? Чи хтось хоче через коментарі самоствердитися десь в Ютубі там чи де, а? Я не, я не розумію то.
Не підходить, значить, все. Лишаю канал, відписуюся, все. Більше там не дивлюся, що Ваня робить, чи що Юра робить, чи що Петро робить, чи що Олексій робить. Не дивлюся і все. Чи що там Льоня робить. Як мені не цікаво, що там посіяв, що там, що там нове, які там що корови чи ще щось. Та я не дивлюся, то просто відписуюсь і все звідти. Нащо цього, цього всього карагоду? Знаєте, що таке карагід? Хто тут з Західної України, той повинен знати. Це коли на весіллі <laughs> сідають за стіл уже, при, прийматися вже сідають. О, то музика грає карагід, і всі ловляться за руки і бігають на дорогу, той з посохом той ведучий водить всіх того туди, того туди. А то називається карагід. Ну, тут, тут цілу шеренгу і туди заводять молодих уже за стіл, дружби там, то все. Під музику вже сідають, вже заходять люди та їдять. Сідають прийматися, сідають. Ну, то я це називаю карагід. Це оце. Це кручення, колочення. Безпотрібне і безсмисленне. Абсолютно. Ну, цього карагоду нікому не треба. Можливо, комусь і нудне це, це відео буде, то виключайте, виходіть звідси. Що хочете, ставте дізлайки. Не їжте ні собі нерви, ні, ні другим. Бо я так подивився, що адекватні глядачі, от заради них ми робимо це відео. А все остальне, то, то все. Навіть не хочу висловлюватися, хто то є. Ну, я, я написав, то є сутності, то не люди. То... Як це так? Так не файно, так не можна. О, бачите, я вам і бесіди набебекаю, і помалюю цю штуку. Ну, як воно гарно виходить там чи ні? Прикольно. Прикольно воно виходить. Пензлики файні не ліняють. О, зараз знов скажуть, що рекламують. Пензлики китайські. Може, хтось вже китайців не любить. Ну, це кожного свої проблеми. І у кожного свої мухи і причуди. Кожен дуріє по-своєму.
Би не китайці, далеко би ви сиділи у дупі. Ну, не, не ви, а маю на увазі ми. Далеко в дупі би ми сиділи у плані технічного розвитку і, і інструментів, і того всього. Що ти? Приклад, чому українці не роблять так, як китайці? Не можуть? Можуть ще й краще. Гнилі, гнилюхи, як казав дід, дід Толік. Гнилюх гнилий. Можуть, але наші лиш можуть обкакати, обробити, обсадити. А ще один зараз слой. І все буде дільно. А ще один накладу. Нанесу. Бо накладу то неправильно. Зараз мене будуть поправляти, де що можна покласти. Кубку там і так далі. Так само до тих слів чіпляються, до, до місцевого діалекту, всіх пече, що то за мова, що то за бесіда. Там дивлюся різні і з Франківщини, і із Закарпаття, і з наших областей, Чернівецька, Тернопільська. Ведуть люди собі блоги, розказують цінні речі до речі. Ні! Треба вчепитися, що він не літературною мовою розмовляє. Та ми будемо балакати, говорити так, як нас навчила бабка з дідом. Хочете літературної, дивіться марафон. О, там літературною розмовляють. Говорять. А у нас тут ми говоримо, як ми знаємо, як нас вчили і, і як ми собі хочемо. Так ми балакаємо. От сьо, казав колись мій сусід. От сьо. Ото нема. Зараз би він був, би встав, подивився на цей всій карагід і знов би, певне, помер. Що ти? Кошмар. Добре, друзі, не буду вас займати цими бесідами, що там вже якась пташечка до мене прилетіла.
Зараз я це дофарбую, домалюю і вам покажу. Підсохне, будемо збирати. Коротше, поки це все сохло, поки була рекламна пауза, я зробив ще деяку роботу і настала нічка. Як обіцяв, покажу вам лайфхак, що робити з фарбою. Якщо вже її відкрили, вона по-любому буде робити шкірку. Коли ви будете її отак зберігати кришкою вверх, вона буде робити шкірку. Що робити? Ми беремо її і перевертаємо ось так. І зберігаємо фарбу так. Тоді, коли ви перед використанням її обернете назад, якщо шкірка і буде, вона буде знизу. Зверху шкірки не буде. Отакий лайфхак. Комусь може пригодитися. Не дякуйте. А станочок ось получився такий сверлильний. А, трошки позалазила фарба. Ну, то дурниці. Коротше, у нас получився ось такий сверлильний станочок. Десь ще воно і не висохло добре. Ну, я його залишу, тут воно собі буде досихати. Тому я вам і показав на самому початку, як ним вертіти, як ним сверлити. А зараз я тут його собі поставив, нехай він сохне до завтра. І коли треба буде, я собі буду ним користуватися. Шикарно, мені подобається. Пишіть в коментарях, як вам ця фарба. Ну, нічого така може бути. Не сама крута, але і не сама погана. Вигляд нормальний, непоганий. І ось таке, друзі, відео було. Трохи наговорив, ви трохи наслухали. <laughs> Та й так ми провели з вами час. А на цьому буду завершувати своє таке кіно, таке відос такий. Хочу побажати вам добра, миру, злагоди, як завжди, в будь-якій ситуації. Завжди залишайтеся людьми, що би там не було, будьте людиною. Не будьте злими, завидними, будьте людьми. Знаєте, друзі, є така приказка, що друг пізнається в біді. Так, як мій друг сказав, що друг пізнається у радості.
Коли в тебе все добре, коли в тебе все окей, ти преуспіваєш, ти чогось добиваєшся в цьому житті, в тебе появляється трошки краще життя, ти стаєш на ноги, і ті, хто за тебе радується разом з тобою, тебе підтримують, то є дійсно настоящі друзі, справжні друзі. А кого перекручує, кого карьобить, ну, самі розумієте, які то друзі. Так що хочу вам сказати, що друг не тільки в біді пізнається, але й в радості. І більшість. Бажаю вам хороших друзів, аби за вас переживали і в радості, але би у вас не було бід, аби у вас все було окей. І до нової, до скорої зустрічі в новому відео.